Добрий день, малята! Спробуйте відгадати загадку. Живе в землі не звір, не птиця, риє нори, а не кріт.
Почуваюсь
Світла денного боїться, землю їсть, як на обід. Що це таке? Ви здогадались? Так, це дощовий черв'як. Давайте розглянемо його тіло. Воно витягнуте, округле, рожевого кольору. На дотик тіло слизьке. Дихає черв'як через поверхню шкіри. Коли дощ заливає його нірку, дихати черв'яку зовсім нічим, тому він виповзає після дощу на поверхню. Серед безхребетних дощовий черв'як вважається довгожителем. Живе він від шести до восьми років. Тіло дощового черв'яка ніби складається з великої кількості маленьких частинок. Завдяки такому тілу дощовий черв'як вільно рухається під землею. Дощові черв'яки взимку впадають у сплячку. Вони проникають глибоко в ґрунт і сплять, згорнувшись клубочком. Так само вони поступають і коли настає засуха. Таким чином вони перечікують спеку, шукаючи найвологіший ґрунт під землею. Малята, де живе дощовий черв'як? Правильно, під землею. Після дощу, коли земля стає м'яка, черв'як риє її переднім кінчиком тіла. А от якщо земля тверда, тоді він пропускає ґрунт через кишечник, якби проїдає її.
Я у яблучку
Після дощу можна побачити купки землі. Це сліди роботи дощового черв'яка. Дощових черв'яків називають санітарами ґрунту, тому що вони таким чином розпушують землю, збагачуючи її поживними речовинами. Черви полюбляють смакувати напівгнилими залишками рослин, яких найбільше у ґрунті.
Вірні друзі,
Тіло у черв'яка дуже чутливе.
і метелики,
Дощові черв'яки – корисні тварини, їх треба оберігати.
Живу і жую, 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 гам-гам-гам-гам-гам-гам-гам, ням-ням-ням-ням-ням. Із листочка на сучок закрутився, як гачок, я маленький черв'ячок, чик-чик-чик-чик-чок. Я у яблучку живу і жую, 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 гам-гам-гам-гам-гам-гам-гам, ням-ням-ням-ням-ням. Із листочка на сучок закрутився, як гачок, я маленький черв'ячок, чик-чик-чик-чик-чик. Вау! Рівне, тут чекає все на мене, апетитне і смачне. Я у яблучку.